Завжди українці були поціновувачами прекрасного та рідкісними шибайголовами. Можливо, саме тому так активно в нашій країні починає розвиватись така суміш вогню та театру, як фаєр-шоу.
Було дивно, як люди просто тримають вогонь у руках, і нам всім захотілося спробувати.
По-різному було. А до нас підсунулася одна дівчинка, яка крутила, і ми раз взяли, напхали гречки в шкарпетки і почали крутити.
А чому би ні?
Нам сподобалось. Та так і крутим до сих пір.
Да, і після того почалось.
Скажіть, як часто ви ось так збираєтесь, крутите?
Ну, на вихідні стандартно, кожен день, п'ятниця, субота, неділя. А в будніх днях <laughs> як повезе, якщо є люди.
Головне, щоб бажання було, все залежить від настрою.
Да. І головне, щоб був жирний ас.
У Європу пої, кульки на мотузках, що їх підпалюють і крутять фаєрщики, приїхали з берегів Тихого океану. Привезли їх артисти австралійських цирків.
Бачила людей, які перший раз в житті брали в руки пої, і їм зразу виходили там базові елементи типу бабочок, трьохбіток.
З вогнем.
А бачила, наприклад, хлопчика, якого я 2 години підряд не могла змусити рівно їх крутити. Просто крутити, без жодних елементів.
Скільки років? Ти півроку, а ми всі по скільки, по 3 місяці, да?
З вогнем рахується. Коли ви перший раз вийшли з вогнем?
З вогнем. Ну, 20.
Я 1 вересня перший раз з вогнем.
Я теж десь 1 вересня. Ну, коротше, ми всі нуби.
Окрім найпопулярніших поїв, є ще й інші знаряддя: роуп-дарт, гніт на мотузці, вогняне віяло, стаф, палиця, що горить з двох сторін. Також популярною є техніка вогняного дихання. То як, власне, варто починати?
Треба мати шкарпетки, гречку і повну дупу ентузіазму.
Але просто до нас дуже багато підходять, просять, щоб ми їх навчили. Не знаю, я щось не дуже в захваті від того. Я думаю, що
Да, кожен хоче крутити, кожен хоче зразу: о, хочу з вогнем, хочу з вогнем, а потім горять і якось відчуваєш відповідальність.
знаєш, так само, як кожен хоче татуху, але не знає коли, не знає де і не знає, що взагалі хоче. Так само з фаєром. Якщо людина хоче, вона сама займається і з комп'ютером, і в себе вдома, зі шкарпеткою.
Олексій Годзенко з центру Львова для Роса ТБ.